Здивувати європейців мистецькими заходами до Євро 2012 обіцяє обласне управління культури. До футбольного чемпіонату залишилися лічені місяці. Чиновники розмірковують, чим вразити вибагливого зарубіжного туриста. Мистецьких подій під час Євро 2012 на Прикарпатті буде вдосталь. Це нові музейні експозиції, фестивалі та концерти. Усі заходи впорядкують та опишуть у спеціальному збірнику календарі. Він вийде друком спеціально до Євро 2012. Загалом культурне життя Прикарпаття під час Єврочемпіонату вируватиме з новою силою, запевнив начальник облкульту. Адже на Прикарпатті очікують великої кількості іноземних туристів. Більше того, в організації дозвілля футбольних фанатів треба підстрахувати старшого брата – місто Львів.
Разом з головним управлінням туризму буде видано такий каталог заходів року, які відбудуться в Івано-Франківській області впродовж цього року. Це якраз в першу чергу для туриста, який приїжджає, зокрема у контексті євро, тому що такі обіжники будуть найбільше туристичних операторів і в туристичних фірм. Другий напрям. Музеї мають представити свої послуги на сайти відповідних турфірм. Пам'ятаєте, було музейне коло Прикарпаття. Ми продовжуємо цю справу далі. Третє, нові програми і проекти, які можна буде не тільки тут показати, а повести до Львова, тому що Львів біля нас найближчий, там, де будуть приймати Євро 2012. І чекаємо пропозиції від колег зі Львова. Ми мали десь переговори 2 тижні назад, як я був у Києві на міністерській колегії, я говорив із начальником управління культури Львівщини, паном Сергієм Бурком, дайте візитну картку, що маю біля себе його, і питав його: слухай, якщо, наприклад, буде щось потрібно, дайте хоча б якісь інформації. Він каже, цілком може бути.